Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нашій нації і смерть ворогам! Так от, панове, запитання таке просте, побутове. Що навколо нас відбувається? Озирніться, панове, і що ми побачимо? А ми побачимо тільки те, що ми згодні побачити. Справа в тому, що дорослі, так само як і діти, вони там, всередині себе, духовні, розумові очі заплющують. І схильні бачити тільки те, що вони готові побачити. І найбільше ми можемо побачити тоді, коли ми собі дозволимо називати речі своїми іменами. Я знаю таку історію. Один чоловік дуже паскудно жили з дружиною. З самого початку. І от настав такий момент, він сидить і думає: якби це було з кимсь іншим, то я б вирішив, що його діло пахне гасом, тобто керосином. І потім він розповідає, що і раптом сяйнула в голову думка, а що ж таке? Комусь іншому оцю ось брудну драну свитину він готовий на плечі накинути, а собі ні. Так само і ми. Вибачте, будь ласка, давайте не будемо далеко залазити, але всі ми незадоволені, ну більшість, переважна більшість людей України незадоволені тими президентами, яких більшість і вибрала. І разом з тим всі переконані, що у нас мудрий народ. Вибачте, будь ласка, якщо тих президентів, які вибирали, вибирала більшість, і потім вона ними не задоволена, то мудрість народу сумнівна. І це торкається не тільки українського народу. Взагалі, згадайте школу. Скільки в класі у вас було відмінників?
Перепрошую. Так от, панове, щоб побачити, що навколо нас відбувається, треба мати якусь або певну безбашенність, або сміливість. І якщо ми подивимося, кого наші, ну, скажімо так, надінтелектуальна більшість вибрала зараз в президенти, то я вам скажу, панове, якщо ми відкинемо всі забобони і почнемо називати речі своїми іменами, то вони вибрали людину, для якої Україна недорога, яка схилялася перед Путіним, яка мала своє обмежене коло своїх. І, до речі, ми не маємо відкидати те, що Зеленський допомагав Коломойському відмивати гроші, які він крав з Приватбанку. Це не справа порохоботів, які цю всю інформацію підняли. Цю інформацію підняли просто звичайні чесні люди. І знову ж таки, панове, ну давайте відкриємо очі, чесно признаємося, що коли у нас з 14 року війна, а нова влада зупинила виробництво зброї, то вона свідомо ослаблювала країну. І знову таки, коли треба було спасати українців, то між спасінням українців і кидать гроші на велике крадівництво, Зеленський вибрав велике крадівництво. І можна подумати, що він тільки крав з його командою. Ні, панове. Він свідомо ослабляв країну. Він відкривав ворота до серця України, до Києва і до захоплення Півдня. Це було зроблено не просто по його недоумству. Припустимо, що він от такий, він тут був артист, був комік. Ну, він про це не міг подумати. Але не він один. <clears throat> За ним стоїть його команда, яка чудово свідомо організувала йому ці вибори. І там люди інтелектуальні. Так от, ці люди його не поправили. Він робив все, що було по їхнім задумам. Ми це мусимо визнати. І коли ми подивимося його ляпи, його діла, то вони спрямовані саме на ослаблення України. Вони не на захист України.
І відповідно, панове, давайте чесно признаємось. Якщо країною керує людина, яка не зацікавлена в перемозі України, то чим довше вона буде при владі, чим більше від її рішень будуть залежати українці, тим дорожче нам буде обходитися його правління. Але для того, щоб це визнати, ми повинні собі це дозволити. І знову таки, панове, мене запитують, а що робити? Панове, а давайте так само, як і на питання, що навколо нас, те ж саме правило візьмемо до що робити. А робити все, на що ви можете зважитися, на все, що ви готові. Як ви готові зупиняти корупцію? Як ви готові зупиняти ворогів? Як ви готові протидіяти сусідам, знайомим, родичам вашим, які проти України? Ви готові проти них боротися? Боріться. Як боротися? А так, на що ви готові. Ви можете бути ні на що не готові, ви можете просто сидіти, опустити голову, опустити вуха. Але, панове, тоді та країна, в якій ми живемо, це плід ваших чи дій, чи бездіяльності. Це така правда. Знову таки, панове, цікава штука з поляками. Такі наші товариші поляки. Так вони за Україну переживають. Але зараз заблоковані переходи, заблоковане сполучення, і це дії свідомо спрямовані проти України. Що польська влада робить? Нічого. Що поліцейські польські роблять? Охороняють протестувальників, назвемо їх просто так. Але, панове, невже поляки не розуміють, що якщо Україна програє, то полякам доведеться зустрічатися вже напряму з Росією, з Ерефією, з Московією? Панове, вони це розуміють. Вони заходилися покращувати свою армію. Вони заходилися укріплювати свою армію. Тобто вони чудово розуміють небезпеку Ерефії. І вони готуються їх зупинити. Ну, власне кажучи, досвід українців є. Українці показали, що ми можемо зупинити. Тобто, але Невже їм не зрозуміло, що те, що вони роблять, воно ослаблює Україну і Україна може від цього програти? Панове, а тепер давайте так. Поляки розуміють небезпеку Росії. Поляки розуміють, що Росія може на них напасти. Росія на них нападе тільки після того, коли пройде Україну. Але Україні оборонятися вони зараз стали заважати. Так, можливо, це тому, що вони зацікавлені в такій перемозі Росії, щоб на кордони з Польщею Росія прийшла ослаблена? Вона потратила багато-багато сил, людських життів своїх на боротьбу з Україною. А що в цьому випадку може виграти Польща? Ну, в принципі, в такому випадку Польща може стати тією країною, яка перемогла Росію. І ота мрія, що велика Польща від моря до моря, і яка мрія стала вже недосяжною, тому що, ну, закріпили так кордони. І вона недосяжна в даному випадку. Але якщо Польща стане переможницею, то, можливо, тоді для неї будуть свої якісь інші умови. І Польща вже може претендувати на щось, на якісь свої історичні землі. Панове, я не наполягаю, що це так. Я не закидаю ніякі наративи. Але, панове, я пропоную просто дивитися навколо і бути готові до всього. Бо на війні існує тільки одне правило. Якщо ти готовий до найгіршого варіанту, то це значить, що в тебе шанси вижити найбільші. А якщо ти собі закриваєш очі, то ти пропав. У мене був на Майдані такий випадок, коли я, знаєте, якось так уже сталося, що я не щувся як став дідом. Я розказую, що, хлопці, готуйтеся, скоро будуть убивати, по нас будуть стріляти. І молодий запальний хлопчина мені говорить: «Дядьку, ви провокатор, ми мирні люди, ми тут». Я кажу: «Хлопче, а що ми, мирні люди, хочемо? Щоб в Україні був лад, щоб був порядок». Кажу: «Мабуть, ти хочеш, щоб і бандити по тюрмам сіли?» «Так, бандити по тюрмам». «Ти розумієш, що влада, кажу, у нас в руках бандитів?» «Розумію, що влада в руках бандитів».
Ти думаєш, вони хочуть сісти по тюрмам? По тюрмам? І на що вони здатні, на що вони згодні, щоб не сісти в тюрму? Він тоді так тихенько зник і так почав щось думати. Тобто хлопчик собі не дозволяв думати. Він себе привчив, що ми мирні люди. А те, що для немирних людей, для бандитів найстрашнішими є мирні, чесні люди, йому в голову навіть не приходило. Саме тому, панове, патріоти України найбільші вороги теперішньої влади. Бо це саме ті люди, які можуть дивитися на світ і на них відкритими очима. І розуміти, що це вони, вороги, всередині вгніздилися. Ну, уявіть собі, що зсередини дерево роз'їдає якась там грибок. А ми починаємо укріпляти кору дерева, щоб вітер його не зламав нічого. Панове, якщо хвороба сидить всередині, то укріплення зовнішніх яких-то там таких кожухи, чіпляти там якісь лати на бійця, якщо хвороба всередині нього, то його не спасе. В першу чергу треба позбавлятися від хвороби всередині, бо тоді є шанс оборонитися від небезпеки ззовні. От такі діла, панове. Дякую за увагу. Хотілося значно більше, звичайно, сказати, але, перепрошую, часу обмаль. Я збільшую час відео. Тож дякую за увагу. Дякую за терпіння. І наступне відео я хочу викласти саме про духовне. Бо як мольфар я вважаю це не менш необхідним, а мабуть і більше. Бо хазяїн всього — це Творець. І все залежить від того, як ми це зрозуміємо, що в нас зміниться. Він випробування нам посилає по нашому стану душі, по нашій свідомості. Тож дякую за увагу. Слава Україні! Слава нашим героям і смерть ворогам! Удачі!